Всім вітання, CarWell на зв'язку. Хочу показати ще одненьку класну автівочку, яка з'явилася в нас в продажі. Це RENAULT KADJAR Restyle 2019 року, 1,5 дизельний двигун, 85 кВт, 116 кінських, механічна коробка передач. Автомобіль з Німеччини, без ДТП, без підфарбувань. Повна історія обслуговування на офіційному дилері з пробігом 157 тисяч кілометрів. На 156 була зроблене велике ТО по заміні ГРМ, помпи, рідин, тормозних дисків та колодок. Автомобіль без хімчистки та поліровки. Хочу показати вам стан його. На сьогоднішній день знайти Каджар в гарному стані дуже важко. Але ми з цим завданням справились. У нас така автівочка в продажі. Вона буде не дешева. Ціна в кінці відео. Так, поїхали. У нас LED PURE VISION оптика, омивачі фар. Вже у нас LED туманочки, передній, задній партроник. Резина в нас Continental, диски R17, диски взагалі без бордюр, без пошкоджень. Все чітко. Сфокусуємо вам VIN-код, кого цікавить даний автомобіль. Лобове скло у нас з підігрівом, камера асистентів водія, вхід без ключа, чистий 2019 рік. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та готовий для продажу. Гляньте стан дверних карт, все в ідеалі. Прошиті синіми ниточками. Дуже гарно дивиться. Чорні накладочки глянцеві. Також дуже гарно дивиться. Гляньте стан дверних пройомів. Оплотнитель також все в ідеалі. Гляньте взагалі. Все ідеально. Накладочки на порогі, стан педалі, ковричок взагалі не продушений, підлога також все в ідеалі.
Сидіння в нас комбіновані, шкірозамінник з тканиною. Також прошито все синіми стрічечками. Гляньте, сидіння все ідеально, нічого не продушено, не перешито. Все як ви любите. Так, підлокітник також все в ідеалі. Ручка КПП. Руль не перешивався, не фарбувався. Все оригінал. У нас датчики світла, датчики доща. 157 тисяч пробігу, LED приборочка. Заводиться з кнопки. Сама велика навігація. Вже в нас кліма нового зразка, двохзонний клімат-контроль, розпізнавання знаків, тримання в полосі, підігрів лобового скла, електроручник, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, сидіння пасажиру, гляньте по відчуттях, що ніхто на ньому не сидів. Гляньте, дверні карти, все, потолочок, нічого не порвато, все ідеально. Панель також все в ідеальному стані, бардачок, їхнє болюче місце постійно царапається. Гляньте стан. Автівочка у нас в хром-пакеті, затонована. Так, задній ряд, дверні карти у нас також все ідеально, без пошкоджень. Задній диван, гляньте. Все ідеально. Дітей ззаді ніхто не возив. Сидіння також не понищені. Все як нове. Зарядочки до телефонів, зарядочка 12 вольт. Задня оптика у нас LED. Камера заднього огляду. Пластик. Все ідеально. Без пошкоджень. Гляньте, також Погрузочка багажного відділення, все також ідеально. Ну, стан нової машини, друзі. Машинка без підготовки, без хімчистки взагалі. Просто з'їхали на миєчку, помили. Гляньте, оригінальний ковричок Kadjar. Є ще комплект зимової гуми з дисками для майбутнього власника. Так, зараз перейдемо під капотний простір. Так, у нас два ключика, ще один ключик залишився на офісі. Гляньте, як двигун працює, двигун взагалі не митий. Жоден болтик не крутився, не знімався. Фари у нас 28.03.19. Так. 28.03.19. Тут також все порядочок, фара не знімалась. Капот також не крутився, все ідеально. Так, у нас на 156 тисяч 07.23 року була заміна ГРМ. Повністю все обслужено. І також заміна рідин. 156 07 23. Автівочка повністю обслужена, сідаєте та їдете. Так, пройдемося ще товщиноміром для впевненості, що з автівочкою все добре. 128, 128, 135, 120, так, 121, 120, 121, так, дверочка 108, 122, 109, 100, 116, 116, 134, 108. Заднє крило у нас 121, 122, 127, 127, стіючка 128, 118, 118, дах 111, 129, 129, 120.
Так. Задня кришка багажнику 121, 125, 103, 103, 126, 116, 117, 117, 123, 123, 111, 118, 124, 124. Чистий 19 рік, 115, 116, 101, 127. Так. Крило 119, 112, 112, 119, 96. Друзі, автівочка готова для бронювання. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, надамо вам всю інформацію. Готові до любої перевірочки на офіційний дилер для незалежних експертів. За даний автомобіль ціна буде 20 300. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас на майданчик, на тест-драйв, до любої перевірочки. Всім гарних вихідних і вдалих продаж. Всім пока!